ТРЕНЕР ЧЕЛСІ зірвався на прес-конференції після матчу АПЛ, згадавши ім'я Михайла Мудрика. Гравець збірної України близький до сенсаційного повернення в УПЛ після провалу в Європі. Відомі імена трьох футболістів, яких відстежує донецький «Шахтар». В Жироні несподівано може з'явитися на одного відомого українця більше. На це прямо натякнули в керівництві клуба. А також феєричний дебют сина Андрія Шевченка за юніорську команду з Англії. Та перший офіційний гучний трансфер цієї зими в Європі. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Але перед початком не забудьте поставити цьому відео вподобайку та підписатися на канал, бо саме так його перегляне більша кількість людей. Дякую за активність всім небайдужим. Потроху розпочинається трансферна активність у світі. Наполі за 25 мільйонів євро продав Лейпцигу Елмаза. 24-річний македонець таки не став основним в Італії за 4,5 років, хоча регулярно грав і постійно прогресував. За цей час у нього набігло 189 ігор, 19 голів та 11 асистів. Відомий цей виконавець тим, що за свою кар'єру встиг пограти аж на 8 різних позиціях. Сергій Кривцов отримав чергового зіркового одноклубника. Луїс Суарес все ж таки встигне ще пограти з Ліонелем Мессі під завершення своєї кар'єри. 36-річний уругваєць став футболістом Інтер Майамі. Угода розрахована на рік з можливістю продовження ще на один. Це вже четвертий екс-гравець Барселони в команді Девіда Бекхема. Окрім Лео та Луїса, там ще грають Бускетс та Альба. Останнім клубом Суареса був Греміо, де в 53 матчах він зробив 43 результативні дії. Також позитивні новини надійшли і по цілому ряду українців із топ-чемпіонатів. Шалений дебют Артема Довбика в Ла Лізі не зміг не сказатися на вартості бомбардира. Українець приріс на фантастичні 13 мільйонів євро і тепер оцінюється в 28, що робить його наряду з Миколенко третім найдорожчим діючим українським футболістом. Також по плюс 3 мільйони у Циганкова та Луніна. Їх цінники відповідно 25 та 8. Єдиний українець в Ла Лізі, який продовжує своє піке, це Роман Яремчук. За колишню зірку чемпіоната Бельгії достатньо буде запропонувати 3 мільйони євро. Маурісіо Почеттіно на конференції дав дуже позитивний сигнал Михайлу Мудрику. Аргентинець не тільки похвалив українця, а ще й розніс його конкурента. Після 6 місяців, як у випадку з Нкунку чи Лавією, треба зрозуміти, що ти маєш показати залученість тренуватися дуже старанно щодня. Вони мають впливати на гру щоразу, коли виходять на поле. Зрозумійте, у нас тут не благодійність. Нам треба грати у футбол і перемагати. Оточення Нкунку скаржиться, що він не грав із Шеффілдом. Але це відбувається не тому, що ми не віримо в нього чи не віримо в Лавію. Це тому, що є багато інших гравців, які готові та працюють 6 місяців. І ми змушені впливати на гру за допомогою футболістів, які готові краще за цих хлопців.
Наприклад, Мудрик – це фантастичний гравець та приємна особистість. Він дуже автентичний та справжній. Одне, що я можу сказати вам, Мудрик дуже чесний, надійний, щирий та спонтанний хлопець. Я вірю у нього як в особистість. А як гравець він знає, що повинен продовжувати ще вдосконалюватись. Він досі молодий та буде прогресувати, тому що має якість. Це гравець, який добре зараз виступає, і ми дуже щасливі. Звичайно, що з часом Мудрик стане ще більш важливішим футболістом. Він вже є таким, але повинен багато вдосконалюватись, бо його потенціал величезний. Наводить слова Почеттіно офіційний сайт Челсі. Ну а що взагалі ви думаєте по перспективам Мудрика в Челсі? Чи його це клуб і чи зможе Михайло все ж таки стати лідером синіх? Мені чомусь здається, що Почеттіно зможе все ж таки розкрити українця. Ну а ви свою думку залишайте в коментарях. Також все ніяк не може зрушити з місця історія Шахтаря та Івана Петряка. Клуб відкрито говорить, що гравцю краще було б знайти собі нову команду, але висока зарплатня і довгостроковий контракт роблять його майже недосяжним для бажаючих з УПЛ. Ось і ЛНЗ, який хотів би запросити Івана, не витягує його по фінансам. В поточному сезоні Петряк ще жодного разу не потрапив навіть до заявки на матчі Шахтаря. А тим часом Ігор Дуляй, який очолює зараз «Партизан», назвав імена виконавців, за якими стежать скаути Шахтаря. У Шахтаря є інтерес до Крістіана Беліча. Він та Салданя з Недельковичем записані у блокноті Даріо Срни, сказав Дуляй. Крістіан Беліч – 22-річний сербський опорний хавбек, який свого часу був в академії Вестхема. У поточному сезоні він провів 23 матчі, у яких забив 2 голи та віддав 6 асистів. Трансфермаркт оцінює гравця у 2 мільйони євро. Матео Салданя – 24-річний бразильський форвард, який перейшов у «Партизан» за 1,3 мільйони євро з японської ліги. У нього 15 голів і 5 асистів в 24 поєдинках. Коста Неделькович – 18-річний правий захисник Црвени Звєзди. Тим не менш, на дорослому рівні він вже провів понад 40 матчів. Трансфермаркт оцінює його в скромні 50 тисяч євро. 17-річний син Андрія Шевченка Крістіан дебютував за команду Вотфорда Ю-21. Про це футболіст написав у себе в інстаграмі. Вийшов він на поле на 75-й хвилині, а на 91-й заробив пенальті. Додам, що він встиг пограти в академіях Челсі та Тоттенгему і має подвійне громадянство. Тому суто теоретично у гравця є всі шанси отримати виклик і в національну збірну України. Представники Дніпра-1 підтверджують, що до Олександра Піхальонка є інтерес з боку Жирони. Піхальонку 26 років і в нього, безумовно, є бажання пограти за кордоном. На рівні чуток є інформація, що нібито Жирона до нього придивляється. Але трансферне вікно зараз тільки відкрилося, тому побачимо. Якщо не буде хорошої пропозиції, то 100% він залишиться у нас. У нього контракт ще на 1,5 роки, сказав комерційний директор Дніпрян В'ячеслав Фрідман. В цьому сезоні у півзахисника 23 матчі, 4 голи та 5 асистів. Оцінюється футболіст 5 мільйонів євро.
І знову черговий футболіст Руху потрапив на радари європейських клубів. Цього разу скаути Уніона та Ганновера були помічені за переглядом нападника Сергія Панченка. Він, як і більшість талантів клубу, привернув до себе увагу виступами в юнацькій лізі УЄФА, де він відзначився одним забитим голом в 4 матчах. Сергію 18 років, і він вже має шалену антропометрію в 192 сантиметри. Також активно награють за молодіжну збірну України Ю-19. Але якщо хтось намагається поїхати з України в Європу, то Богдан Михайличенко може послідувати маршрутом зворотнім. Колишній захисник «Динамо», «Шахтаря» та «Зорі» зацікавив Полісся, які роблять ставку на те, щоб давати другий шанс подібним виконавцям. Адже не дивлячись на досить пристойний рівень майстерності, Богдана начебто постійно переслідує якась невдача. І ось і зараз він непогано розпочинав «Динамо Загреб», але потім щось не поділив з керівництвом і вже 2 місяці не потрапляє навіть у заявку. В цьому сезоні в 26-річного футболіста 15 матчів та 2 асисти. Трансфермаркт оцінює його в 2,5 мільйони євро. На його рахунку 7 матчів за національну збірну України.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.